Новини з фронту. Повітряні сили України показали, як наші пілоти опановують винищувачі F шістнадцять. І це відео без перебільшення вражає. Навчання відбувається віртуально, тож кожен льотчик може бути далеко один від одного, але водночас відпрацьовувати спільні місії у складі пари, ланки або навіть ескадрильї. Симулятор є абсолютно ідентичним реальним бойовим літакам, ба більше, під час віртуального польоту бійці бачать детальну карту зон, де їм доведеться звільняти нашу землю від окупантів.
Складається з ручки керування літаком. Є невеличка відмінність, що вона знаходиться праворуч, і це більше йде як стік, як джойстик для керування літака. В нас вона знаходиться по центру. Складається з очків віртуальної реальності, з ручки керування двигуном, рут, і далі монітор, та також системники і педалі.
Щодо просування наших військ, то Володимир Зеленський сьогодні заявив про вдалий наступ бійців у Донецькому напрямку. У своєму телеграм-каналі президент написав: «Справжня українська лють проти окупантів на нашій Донеччині. Бахмутський напрямок, зокрема жорсткі бої за Кліщівку. Усій Україні є за що бути вдячною об'єднаній штурмовій бригаді Національної поліції. Лють». А от в Ростові-на-Дону окупанти намагаються засудити до довічного ув'язнення наших бійців з полку «Азов», які хоробро боронили Маріуполь. На лаві підсудних опинилися одразу двадцять чотири побратими. Ворог інкримінує героям, які захищали свою землю, силове захоплення влади та участь у терористичній організації.